Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ми топ-25. Вчора була одна поразка. Давайте ага, оборона А, це чудово, але тільки сьогодні вона стала час назад. Можливо, за вчора дали як за це. Ну, нічого, давайте подивимося, що буде сьогодні. Вчора ми програли Абакану. Так, ну ця Waterpipe. Я так і думав, що може і вона бути. Так, ну зелені нам тут підходять, щоб її пробивати. Так, тут лікаря немає, тому давайте так і залишимо. І Хепрі своїми паразитами нехай відпрацьовує. Так. Ага, полянка, в принципі, чудово. Зелених багато камінчиків. Давайте комбо запустимо. Угу. Так. Не хочу, щоб Хонсу заряджався. Але давайте ось так все ж таки сходимо. Ну, один удар ми витримаємо. Давайте проб'ємо сюди. Головне, щоб Waterpipe не відродив. Ага, єдиничечку вона станкувала. Це є в неї таке. Так, добре, добили. Давайте тоді цю доб'ємо. Тут прокинемо. Да, давайте ось так зробимо зелений кристал. Так, підлікуємось трішки сюди. Ось так, ось так. Ну все. Ну тут камінчика нам дали більш ніж достатньо навіть. Все вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ух ти. Призрак опери. Призрак опери. Да, це потужний буде. Угу. Треба міняти. Так. Ну, ми його не зможемо ульту зняти. Угу.
Зняти не можна. Так. Ця що робить? Ця пробиває, да? Можемо зняти. Мінус 44 защити. Потужно, потужно. Угу. Так, лікаря тут немає. Так, давайте тоді щось будемо мудрувати. Так, там є Людвиг. Там є Людвиг. Його ми можемо зняти. Кирюшка у нас є. А, у нас є ще Хімерос. Угу. Так, ну проти призрака контратака, мабуть, не спрацює. Давайте спробуємо зробити ось так. Взяти Людвига. Тепер візьмемо ось так Хімероса, напевно. Спробуємо тоді взяти Кирюшку без костюма. Так, ні, цей слабенький, ось цей, напевно. 70-й. 75-й. Щоб Людвига знімати, можна було і камінчиками. Ось так. Можливо, тепер Хепрі, нехай буде. І давайте візьмемо Локі. Спробуємо такою командою сходити. Так, Локі 29. Угу. Ну що ж, <clears throat> не знаю, що у нас вийде. Ну, давайте спробуємо Людвига яким знімати. Єдине, що, напевно, поміняти місцями Локі і Кирюшку. Тому що копіювати, якщо ми Людвига скопіюємо, тому щоб у нас Людвиг працював добре. Ну що ж, поїхали, подивимось. Потужна така оборона. Подивимось, що буде у нас з камінчиками. Так, той все блокує.
Угу. Фіолетових майже немає, але синіх теж небагато. Ну, давайте ось так підтягнемо там трієчку. Зробимо ось так. Ще буде в нас трієчка синіх, і нам би ще десь би синенький знайти. Тут сподіваємось, можливо, фіол. Ні. Так, у нас зарядився Хімерос. Давайте ось так. Ми витримали один удар. І потрібно знизу синій піймати. Немає його. Ще пробуємо. Так, є синенький, добре. Давайте робимо ось так. Так, Люїна. Ми повинні витримати. Тихо, тихо, тихо. Давайте робимо ось так. Тепер копіюємо Людвига. Угу. Так, буде бити Маат, але вона вдарить в Людвига. Давайте ось так нам потрібно. Так, зарядився наш хлопчик. Угу. Так, давайте ось так обережно скинемо. Людвига не потрібно було заряджати. Ну, добре. Лікуємось. Знімаємо. В пустоту поїхали фіоли. Так. Тут повинен Локі наш витримати. Ми ще раз лікуємось, вмикаємо Людвига. Так, знімаємо там посилення. Сюди поїхав Хепрі. Так, ну, гарно вдарив. Ну, давайте комбо запустимо. Тут вже, в принципі, нам нічого не загрожує. Ось так, ось так, ось так, ось так. І все, вистачило. Добре. Ну, призрака ми перемогли. Так, поїхали далі. Так, Нікс, Реп. Давайте спробуємо, можливо, теж такою командою сходити. Мені сподобалось. Хоча тут є лікар один, і вона від паразитів, але спробуємо її пробити. Так, синенький є. Зразу зриваємо. Так. Ця пробиває, у нас є Людвиг. Угу. Так, і кого нам копіювати? В принципі, ми можемо і Нікс копіювати. Пробити. А цей по одному б'є, да?
Угу. Ну, давайте, мабуть, скопіюємо Нікс. Єдине, що камінчики наші майже закінчилися. Давайте спробуємо цього пробити. Тут зробимо ось таке комбо. Угу. Добий його. <clears throat> Добила, чудово. Так, Кирюшу поки тримаємо. Давайте ще раз зарядимо синіх своїх. Так, давайте відпрацюємо по цьому. Тепер робимо ось так. Пробиваємо сюди. Ось так фіолетові. Добре, ще фіоли. Можливо, у нас зарядиться і Людвиг. І Людвиг зарядився чудово. Сюди. Дуже багато зелених, але в нас є Людвиг, тому просто чистимо поле. <laughs> І зелені приїхали. Ну, тут вже нам нічого не загрожує. Вдарить. І добиваємо. Чудово так зіграли. Поїхали далі. Наступний бій. Так, Аграфена, Леді Вінтер. Ну, можемо Леді Вінтер копіювати, в принципі. Кирюшка знімати. Так, хто лікує Аграфену на другому заряді? І цей лікує, да? Це такий лікар потужний. Але він повільний. Ну що ж, поїхали. Тут і ухиляння є що забирати у суперників. Так. Угу. Ну, давайте ось таке комбо зробимо з синіми. Ось так ще підтягнемо. Дуже багато знов камінчиків не нашого кольору. Давайте знизу синій немає. Аграфена, вона неприємна. Ну, давайте зробимо ось так тоді. Так, в другому заряді це погано. Зараз вони будуть пробивати дуже потужно. Тихо, тихо, тихо. Ой, місклік, я не так сходив. Ай-яй-яй-яй-яй. Це моя помилка, місклікнув. Не... Ну все, тут вже не витягнемо, напевно. Знову вона, зараз доб'є Кирила. Угу. Ось вам і Аграфена.
Хто каже, що не дуже гарний герой, подивіться, що вона виробляє. Ой, моя помилка. Синіх було достатньо. Ну що ж, поїхали далі. Ага, Хуфу. Ну так і їдемо. Тут і Хуфу, і Госик, і Араміс, і кого тут тільки немає. Ну, давайте трієчку сюди в нього прокинемо. Угу. Давайте ось так. Не хотілося, звісно, Аріель заряджати. Так, трішки фіолетові приїхали. Це, можливо, Хуфу доб'ємо. Добили, чудово. Так. І фіоли всі є. Так, вмикаємо Людвига. Забираємо Аріельку. Сюди поїхав Хепрі. Робимо ось так. Давайте ось таке комбо. Зразу перезарядимо всіх. Ну, тут пощастило. Пощастило, тут вже їх ніхто не врятує. Угу. Робимо так, копіюємо Араміса. Чи можна було Госика скопіювати? Ну, так, цього добиваємо так, цього добиваємо так. Все, тут дуже швидко. Да, Аграфена, ось вам і Аграфена. Топ-5 всього-навсього. Давайте подивимось Рео. Дуже далеко. Дуже далеко. Ну, оборонка у нас в А. Це чудово, тому подивимось, що буде завтра. Бажано вже не програвати, щоб залишитись в топ-1, можливо. Ну, хоча б топ-5. Ну, ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.